Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера і разом дійдемо до правильного рішення. В кінці уроку вас очікує не менш цікава перерва. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача 9. Курочка ряба знесла гарне яйце, а підступна миша взяла і розбила його. Тоді ряба знесла ще 3 яйця. Миша і ці яйця негайно побила. Ряба розсердилась, піднатужилась і знесла ще 5 смачних яєць. Але нахабна миша розколотила і ці. Увага, питання! Із скількох яєць могли б приготувати собі смачну яєшню на вечерю дід та баба, аби не безсовісна миша? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання. А потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо цю просту задачу в одну дію. Знайдемо кількість розбитих яєць. 1 плюс 3 плюс 5 дорівнює 9 яєць. Правильна відповідь – дід та баба втратили смачну вечерю з 9 яєць завдяки неслухняній миші. Задача 10. У бабуні Наді в комоді ретельно схована банка вишневого варення. У банці 650 грам варення. Спритний онук Іванко потайки вистежив схованку бабуні і щодня крадькома під'їдає з банки по 5 ложок варення. Увага, питання! Скільки грам варення в банці знайде здивована бабуся Надя через 20 днів, якщо відомо, що кожна ложка містить 5 грам варення?
Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання, а потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо задачу у три дії. Перша дія. З'ясуємо, скільки грам варення Іванко крадькома споживає щодня. 5 ложок множимо на 5 грам дорівнює 25 грам варення. Друга дія. Дізнаємось загальну кількість спожитого варення Іванком за 20 солодких днів. 25 грам множимо на 20 днів дорівнює 500 грам варення. Третя дія. Нарешті дізнаємось, скільки залишилось в банці бабусиного варення. 650 грам мінус 500 грам дорівнює 150 грам варення. Правильна відповідь – 150 грам варення знайде любляча бабуся Надя у комоді. Настав час веселої перерви. Для непосидючих та невгамовних шкідливі поради. Попросіть сьогодні маму, щоб вона вам діставала з самої верхньої полиці ваш улюблений портфель. Але їй не роз'ясняйте, як туди портфель потрапив і куди усе пропало, те, що там давно стояло.